Добрий день. Клали ми трактор. Так як він у нас вже рік. Стояв він на базі «Москвич» і перед був «Запорожець». Так як нам це не підходило, вирішили ми переробити його. А переробили ми його на передок від УАЗ. Зад «Москвич», а перед ми урізали, прирубали чулки, попереварювали там все полуося, все, поставили ванну і редуктор москвичовську. Зато, аби крутний момент совпадав. Тут тяги ми це все рубали, переварювали, поставили тільки що наперед поставили перемички, так як ми живемо в горах, їдемо на ліс. Це трактор зроблений строго для лісу, ну хоча можна і орати, треба подумати, там можна ще доробити. Так. Привід у нас на 4 колеса, міст, сателіти заварені, як ззаду, так спереду. Спереду тільки заварено на 50 градусів, а зад на 45. Позаварювали сателіти, так що одно колесо пробуксувало, автоматично ловить друге, блокується друге. Так що це у нас вийшло 4 на 4. Пробував їхати без перемичок передніх, у горб снігом. Ну їде, ну з перемичками буде їхати ліпше. Ми живемо тут дуже великі гори, живемо в Карпатах. Зробили так, у нас коробка москвичовська, стоїть вал від обичної циркулярки. У нас привід назад і наперед, там стоїть зірочка на 32 зуба, а тут напереді на коробці на 16. Це натяжитель, натяжитель взад-вперед, це назад, коли даю, включаєш задну, їдеш, сюди стоїть, натягує ланц, коли їде вперед. На зідику у нас є так само коробка. На коробці ми включаємо, строго у нас друга передача. Першу ми тут ще ніколи не включали. Мотор у нас ЗІС 4.5, коробка «Москвич», зад у нас так само, «Москвич», редуктор «Москвич» на 38 зуба, кардани, хрестовини там наперед я зараз покажу. Одну хрестовину ми міняли, клали від сівалки, там від якогось приводу хрестовину, ну коротше, переробляли. Зад це у нас тут ми на нього грузимо дрова, копки, що приходить. Обмотуємо ланцем і все, і їдемо з лісу.
Бак так само прийшлося переробити. Переробили бак за того, що той бак наш потік. Дав тріщину і тече. Я! Так. Ну що, завтра будемо їхати. Покажемо вам, куди це їде, в які горби, снігом. Зад у нас так само в ланцах. Рульова колонка стоїть від, так як я вже казав, напевно, що від москвича. Це у нас тормоза, то у нас сцеплення. Сцеплення зроблено. Просто йдуть два ремні. Два ремні і дві пружини тягнуть сюди, натягують ролик. Це там ногу віджимається, попускається, ремні пробуксовують, включаєш передачу, стаєш, що треба. Зідик, мотор зід. Карданчик на рулю ми від чого не могли підобрати, підобрали від зіла, від рульового. Поставили так само. Рульова колонка, я вже казав, від москвича. Тяги москвичовські. Ну, поперероблювали, попереварювали. Завтра вам покажемо, куди це їде. Дивіться наше відео. Покажемо вам, куди це їде, що це везе і як воно працює.